Як нам прийшла пора прощатись, піду на річку і втоплюсь. Втоплюся у річці глибокій, таман, отаман, полем стелиться туман.
Декілька днів тому святкував свій ювілей Андрій Миколайчук, поет, співак, композитор і, як він сам про себе говорить, ще щось. Народний улюбленець, пісень якого «Піду втоплюся», «Підпільник Кіндрат», «Гори Карпати» не чув хіба що глухий. Це непересічна, надзвичайно цікава, духовно багата людина з прекрасним почуттям гумору. Тож, що сьогодні відомо про співака та чим займається, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Оцей момент зникнення. Повір мені, це теж вимагало якоїсь мужності. Що я не знаю, як схема працює? Я знаю, як схема <laughs> працює. От. Але я ще раз наголошую, абсолютно свідомий вибір зникнути. І зранку до вечора йде робота.
Коли живеш у Києві і немає грошей платити за появу на телебаченні, що залишається робити? Наприклад, мені кажуть, хочуть $1000 за ефір. Приходжу, а вони вже виставляють рахунок $1500. У мене немає таких грошей. У Радянському Союзі була одна кнопка, і гарантовано вся Україна знала пісню «Піду втоплюся у річці глибокій». А потім пройшло 20 програм. Ти платиш величезні гроші, а гарантій немає жодних. До того ж, немає грошей на студію. За інерцією я ще не катався, але що б ти не робив, нічого зробити не можна. А йти працювати за копійки я не можу. Так пояснював своє зникнення Андрій Миколайчук.
Піду втоплюся у річці глибокій.
Пісня «Піду втоплюся у річці глибокій» була популярна ще з 1989 року. Нині вона нерідко спливає у мережі, хоча мало хто знає хоча б щось про її автора та виконавця, артиста Андрія Миколайчука з прізвиськом «Підпільник Кіндрат». Про це пише РБК Україна.
Наша мама темна ніч, ліс наш тато, і загинути не дасть.
После 50 лет человек более счастлив, чем человек в 20 лет. Это какое-то чудо, вот когда человек в 50 лет вдруг приобретает, все страсти уходят, вот какие-то, которые были. Они вдруг как-то балансируются друг с другом, и ненависть, и любовь, и слезы, и смех. Появляется какая-то дистанция к тому человеку, которого ты знал там 10-20 лет назад. Детство никуда не уходит, детство с тобой.
Артист народився 6 грудня 1959 року в Умані. Він працював музичним вихователем у дитячому садочку. А у 1989 році артист взяв участь у першому фестивалі «Червона рута».
Ти будеш плакать, спливатимуть роки.
Там Миколайчук виступив з піснями «Піду втоплюся» та «Підпільник Кіндрат».
Підпільник Кіндрат, Кіндрат в надійному місці.
Артисту вдалося стати лауреатом другої премії у жанрі поп-музики. Він здобув приз глядацьких симпатій та став відомим. Потім музикант 2 роки працював у Львівському театрі «Крива Люфа», де виступав з власними піснями. Втім, артист не став активно розвивати свою кар'єру. У 1993 та 95 роках він випустив по одній пісні. Перша композиція «Лист до Парижу» йому подарував Павло Зібров.
Так у нас чудово майже все. Марільон.
Другу пісню «Марія» Миколайчук написав сам. Потім вона стала саундтреком до шоу Дмитра Гордона. Загалом артист випустив чотири платівки: «Піду втоплюся», «Бензобаки»,
Наша мама темна ніч, ліс наш тато, він загинути не дав.
«Отаман», «Про Туніс і Багами»
У рожевій тумані залишились кохання, чарівні слова.
та «The Best». У 2000-х роках Миколайчук припинив виступати та переїхав до Миколаєва, хоча до цього декілька років мешкав у Києві. Там він купив будиночок. Спочатку артист хотів відкрити студію, а потім навіть планував стати будівельником.
Ти припинив виступи. Чому?
Долар обвалився. Як зараз пам'ятаю, Миколаївська область. Це ж все, ну, наші гроші, там два рази доїхати, машина, економія. І ми зрозуміли, що треба один одному дати відпочити. Всьому приходить свій кінець, треба до цього нормально відноситися.
Що відбувалося в
От. Я за тим же стилем життя не жалію, але він мені був дуже потрібен, тому що я вірив, що виконавець повинен шліфувати свою майстерність. А потім я побачив, що сама ідея виконавця, хорошого виконавця, це ідея зі знаком мінус.
У 2014 році Миколайчук повернувся до Києва. Він розповідав, кожного дня пише пісні, яких у нього назбиралося вже дуже багато. Я живу одним днем і не задумуюсь, що буде. Нічого не встигаю, зашиваюсь, зазначав артист. Пізніше він дав інтерв'ю Гордону, а у 2017 році Миколайчук зареєструвався на Фейсбук. Він пояснив, куди зник, а також подякував шанувальникам за увагу. Я часто читаю коментарі, де подівся Андрій Миколайчук, чому він більше не виступає на великій сцені. Друзі, зі мною все гаразд, я живий, здоровий. Дякую вам, що ви мене ще пам'ятаєте. Так, дійсно, я більше не виступаю на сцені і живу спокійним життям, як і всі прості люди. Роки активних гастролів на довгий час відбили у мене бажання спілкуватися з людьми. Я просто хотів пожити для себе. За цей час я написав дуже багато нових пісень. Їх поки що ніхто не чув. Та й в майбутньому все можливо.
Основная проблема, что гастроли убивают творчество, шоу-бизнес убивает творчество. Я перестал быть ребенком, я стал Буксовать. И когда я стал думать, почему я буксую, я понял, нужно пожертвовать всем ради того, чтобы сочинять красивые песни.
Потім артист робив меланхолічні дописи і розповідав про кризу середнього віку. Окрім цього, Миколайчук показував свіжі фото. На одному з них артист з оголеним торсом обтирався снігом. Нині ж сторінка Миколайчука у Фейсбук неактивна, а сам він більше не дає інтерв'ю. Тому де артист саме зараз, залишається загадкою. Відомо, у чоловіка є дружина, донька та двоє онуків.
Мы с Олей уже лет 15. Ты бы ушел к этой Жене, постмодернистке, или нет? Вот вы прожили с женщиной, знаешь ее слабые, она твои слабые стороны, сильные. Ты бы ушел, ты бы рискнул? Вот как ты относишься, вот старший мужчина, не знаю, удобно ли тебе комментировать, но это не просто уходить от одной женщины, когда мужчина старше. Не ухожу от Оли. Если она меня не прогонит, Олечка, ну не прогоняй.
Втім, у 2021 році повідомлялось, артист виступав на програмі «Диско Драйв». Саме тоді з'явилось його ймовірне одне з найбільш актуальних фото.
Лисий босий Андрій Миколайчук зовсім недавно написав пісню, в якій хірург міста Бучача їде до своєї коханої в славне місто Тернопіль. Її почув мій товариш Михайло Маслій і попросив мене заспівати. Я не міг йому відмовити. Співаю. Із Бучача в Тернопіль я їду на вихідні. Тернопіль, Тернопіль, машині моїй новій, я їду до тебе, я їду на вихідні. Тернопіль, Тернопіль, це наші палкі ночі. Тернопіль, Тернопіль, це радісні наші дні. Бучач, я вам заздрю. Фортеця, чарівні жінки. Коли я знов побачу Бучач, серце б'ється, серце б'ється. Лисий босий, Андрій Миколайчук, Бучачу, вітання.